Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас 28 грудня, четверг. До нового року залишається, здається, там дня 3. І це означає, що ми можемо нарешті зробити огляд всіх поштових випусків за 23 рік. Якщо чесно, я сумніваюся, що Укрпошта за один день зробить оголошення і реалізує нову марку, тому, в принципі, можемо робити сьогодні відеоогляд. Хочу сказати, що за цей рік було зроблено 23 поштові випуски, це 5 стандартних марок, 8 поштових блоків, одна щіпка із двох поштових марок та 9 поштових марок, які випускалися в аркушах від 5 до 6 марок. Також хочу додати, що єдиним місяцем, в якому не було жодної марки, це був, здається, січень, перший місяць цього року, якщо помилився з назвою, пишіть в коментарях. А найбільше марок в нас було у вересні, це 9-й місяць. Там було у нас 3 стандартних марки із 10-го стандарту і було 2 поштових блока. Ну що ж, давайте почнемо. І почнемо із першого поштового блоку цього року. Це ось перша серія. Серія тільки почалася в цьому році. Це героїчні професії, воїни світла, воїни добра. Цей поштовий блок у нас складається із 5 марок: дорожники, зв'язківці, енергетики, водопостачальники та газовики. Дата введення 15.02, 15 лютого були введені ці марки. Номінал М. Я думаю, всі ми пам'ятаємо цей поштовий блок. Мені він особисто запам'ятався. Це тим, що там спеціально до нього була розроблена спеціальна штемпель білого кольору. Ну, всі ми пам'ятаємо, що він був трохи невдалий. Ну, як на мене, нічого страшного. Я люблю експерименти, але це, здається, єдине КПД, якого в мене немає в колекції. Треба буде цим якось зайнятися. Це у нас був перший. Наступна марка була вже 24.02. Це поштова марка ПТН ПНХ. Аркуш складається із 6 марок. Це у нас картина Бенксі. Теж доволі цікавий випуск. Якщо чесно, ну, ця марка особисто мені найменше сподобалася серед усіх, ну, але в кожного своя марка. Ну, як ми бачимо, в цій марці доданий номінал благодійний 7 гривень. Ось такий ПТН ПНХ. Так, наступна третя марка. Точніше не марка, а вже цілий поштовий блок із серії «Міста Героїв». Не забудемо, не пробачимо, Буча, Ірпінь, Гостомель. Дата введення 31.03.23 року. Складається він ось із таких трьох марок. Якщо чесно, мені щось за цей блок особисто нічого згадати. Я пам'ятаю, що я, здається, його придбав через інтернет-магазин. Погашення було тільки ось Буча, Ірпінь, Гостомель і Києві. Ну, це те, що пам'ятаю. Ну, Наче все. Потім у нас 10.04 ось була введена в обіг така марка Kalush Orchestra. Аркуш складається із 6 марок, номінал L. Ось такий вона має вигляд. Це у нас, здається, переможець Євробачення від України. Так, ось така марка. Хочу додати, що додатково Укрпошта випускала нерозрізні аркуші. Здається, їх було 300 штук. Ну, я його собі не придбав, хоча була можливість, але тоді в мене, здається, коштів не вистачило на мене. Але нічого страшного. Ось така марка у нас була випущена. Далі, 9 травня в обіг була введена ось такий поштовий блок із серії «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу». Складається він ось із таких трьох марок номіналом F і купон «Гвардія наступу. Час повертати своє». Далі, 24 травня в нас вводиться в обіг зчіпка із двох поштових марок за програмою Європа. Ось отак, як ми бачимо, тут вводиться написано UA із літер, із номіналів. Називається «Мир – найвища цінність людства». Дата введення 25 травня, чи точніше 24 травня. Далі, 1 червня в обіг вводиться ось такий поштовий блок «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». Така позитивна марка, в неї входить 5 марок, ось як ми бачимо. Вона є у нас благодійною У плюс 8 гривень. Так, є таке діло. Далі, 30 червня поштова марка із серії «Слава силам оборони і безпеки України». Це у нас ось воно головне управління розвідки Міністерства оборони України. Якщо нічого не напутав, то ось теж благодійний номінал F плюс 7. Після неї виходить наступна марка з цієї ж серії, але вже має назву Служба безпеки України. Теж ось бачимо 5 марок і такий ось купончик. Служба безпеки України. Єсть. Це, здається, була в нас завершальна марка в цій серії. Далі, 4 серпня вводиться в обіг ось така марка «Винищувачі зла». Номінал неї F плюс 16. На ній ми бачимо ось таку тертушку, об яку стирається Кремль. Ну, здається, цю марку так і називають тертушка. В аркуш входить 4 марки, і наскільки я правильно пам'ятаю, то це доволі дорогий був номінал. Чесно, я не пам'ятаю по буквах, що там скільки коштує, але я пам'ятаю, що доволі дорого було. F плюс 16. Далі. 24 серпня вводиться в обіг ось така поштова марка, доволі красиво зроблена. Україна мати. Спеціально, не знаю, чи до цієї дати, чи ні, але ми бачимо ось тут на гербі України мати Замінили символ. Раніше там був герб Радянського Союзу, а тепер там герб України. І вона має ось таке зображення. Ну, мені доволі теж подобається цей аркуш, хоча я пам'ятаю, що теж багатьом не подобалося, воно щось там не цікаво було, якось сіро. Ну, як на мене, кожному своє. Ну, мені особисто дуже сподобалася ця марка. Єдине, що там були не дуже такі доречні зроблені листівки до неї. От якісь там ракурси вибрані, трохи, як на мене, не дуже. Після України мати вводиться в обіг нова поштова марка «Вічна пам'ять». Вводиться вона 29.08, це виходить через 5 днів. В аркуш входить 5 марок, і ось вона пам'яті загиблих захисників України. Має круглу форму, трохи незвично, здається, це за рік єдина марка круглої форми, ну, але дуже непогано, як на мене, зроблена. Має додатковий номінал 3 гривні У плюс 3. Є таке. Далі настає в нас вересень, і у вересні в нас 12 вересня вводиться одразу 3 марки, 3 поштових стандарта. Це ось такі L, F та X. Теж в мене їх немає окремо, тільки як частина ось конверта. Але я думаю, вам буде зрозуміло. Можливо, з часом я і собі поповню колекцію окремо стандартами, а може так воно і буде. Також у вересні, вже 14 вересня, вводиться в обіг новий поштовий блок ось міста героїв Харківщини. Доволі цікаво на мене зроблений. Єдине, що я запам'ятаю, що от єдині, хто були в плюсі в цей день, в день, коли введення в обіг, це ті, хто зробили, здається, чи по передзамовленню, чи замовили на сайті, тому що марки аркуші чомусь розкупили, їх була недостача, навіть самі мешканці Харкова не могли деякі поставити, зробити собі печатки. В Києві теж їх самі конверти печатали, штампували. Тобто з цими марками була біда. Ну, я тоді замовив собі, зробив онлайн замовлення, то в принципі вважаю, що не прогадав. Номінал М, входить 4 марки: Харків, Балаклія, Куп'янськ, Ізюм. Ну, був тільки в місті Харкові. Ну, думаю, багато хто там був. Далі, 29 вересня вводиться в обіг новий поштовий блок із серії «Зброя перемоги. Світ з Україною». Це у нас другий випуск із цієї серії. На нім ми бачимо ось зразки закордонної техніки військової. Тут Челенджер британець, Патріот американець, Цезар це французець, Бредлі, це, здається, теж американець, і Леопард, це вже німець. Ну і ось так всі зразки техніки на одній марці. І ось прапори, стяги країн, які підтримували Україну.
Надають їй зброю. Ось таке доволі цікаве зображення. Теж додатково хочу додати, що випускалося, окрім ось такого блока, можна було придбати нерозрізаний аркуш. Особисто я не вдалося мені його придбати, хоча хотів. Я хотів, збирався, збирався, і вмить, коли його мали виставити, це, здається, о 9 годині вони їх виставляють, мене хтось покликав по роботі, я кудись побіг, щось прийшов хвилин через 15, думаю, ну, мабуть, ще лежать. Заходжу, а вже все розібрано. Потім уже вичитав, що їх за 5 хвилин уже розібрали. Тобто вже 5 хвилин їх не було, а я аж цілих 15 хвилин десь проходив. Ну, як кажуть, нічого страшного, зато в мене є ось такий красивий аркуш. Круто зроблений, він мені теж дуже подобається. Ну, взагалі люблю зображення от військової техніки на монетах, марках, тому теж один із улюбленіших моїх блоків. Далі, 26 жовтня. Продовження серії Нагороди України. Хрест бойових заслуг. Теж дуже красива марка. Ось марка, як ми бачимо, із золотом. Та й ось рамка оздоблювальна, це дуже красива в самій марці. Це поле поштове. Ну, дуже гарно зроблено. Тобто художник, дизайнер попрацював на славу. Ось так, давайте ближче подивимось. Номінал L. Ось так бачимо елементи золота, золота фольга, напевно, тиснення. Хрест бойових заслуг. Далі, в листопаді в нас була тільки одна марка. Це у нас 1 листопада. Ось такий був поштовий блок. Другий блок із серії вийшов в цьому році. Героїчні професії, залізні люди. Складається він ось так із двох аркушів, чи точніше двох марок, номінал W. Ну, пам'ятаю і цей, як і перший, трохи невдало мені щось з погашенням не вийшло в мене. Ну, нічого страшного. В принципі, доволі класно зроблений блок. Ну що ж, переходимо до грудня. В грудні ми побачили одну марку і один поштовий блок. Дати виходу цих марок пов'язані із тим, що Україна перейшла на новий календар. Відбулося це в нас 1 вересня. Як цей календар називається, пишіть в коментарях, тому що, якщо чесно, я в них трохи путаюсь. Але по новому календарю в нас тепер День Святого Миколая 6 грудня. І в цей день була випущена ось така поштова марка «Подарунки Святого Миколая». Дуже мені подобається ця марка. Мені взагалі марки новорічної тематики дуже подобаються. В аркуш у нас входить ось таких 5 марок. Ну, як казав, це було 6 грудня. Номінал М плюс 5, благодійна марка.
Так, і останньою маркою 23-го року являється ось такий поштовий блок. Введений він в обіг 22 грудня. Це у нас українські колядки в Києво-Печерській лаврі. Ось такий вона має вигляд. Доволі така крупна. Це, я ось зараз дивлюсь, то в принципі це саме поки що крупний блок. Ось навіть ось я дивлюсь Харківщина, якщо брати по довжині, вона менша. Так, менша. Ну от цей поштовий блок саме великий. Як на мене, це навіть можна так брати, ставити в рамку і буде як така іконка. Доволі цікаво зроблено, дуже мені сподобався. Входить в нього, ось ми бачимо три марки. Якщо чесно, тут все так насичено, що навіть не видно, де ці марки, ну, розриваються, де вони розділяються. Одним словом, дуже-дуже класно зроблений. Номінали у нас, ну, зараз подивимось, X, F, X. Єдине, що пам'ятаю, що X це, здається, 40 гривень, а F не пам'ятаю. Хоча ні, здається, F це у нас 23 гривні. Якщо помилився, поправляйте в коментарях. Ось такий у нас був останній поштовий блок цього року, 23-го. Ну і можна сказати, що рік філателістичний завершений. Починаємо готуватися до нового філателістичного 24-го року. Що там буде, невідомо. Всі ми знаємо, вже читали, не буду навіть коментувати приколи з філ-абонементами, що у нас тепер є звичайний філ-абонемент, потім ексклюзив філ-абонемент. Всі ми бачили, чули, що засвітили вже один із варіантів наступної марки. Це буде, здається, 9-й стандарт аркуш, що там буде перфорований, чи цей не перфорований аркуш, не знаю, буде чи перфорований, чи не перфорований, теж подивимось. Одним словом, що нас чекає в 24-му році, подивимось. Сподіваюсь, що все буде добре. Ну що ж, на цьому все. Буду закінчити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!